Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про бліду поганку, мухомор зелений, який в народі ще називають мухомор гадючий. Бліда поганка – смертельно отруйний гриб. Зустрічається у листяних та мішаних лісах по всій території України. Росте з липня по жовтень. Молоді плодові тіла блідої поганки мають напівсферичну шапинку блідо-зеленого кольору. Пластинки закриті частковим покривалом повністю, але низ ніжки уже бульбовидно потовщений. Згодом шапинка стає опукло розпростертою, набуває зеленувато-оливкового кольору, зрідка оливкувато-коричнювато. Шапинка гола з гладким плоским краєм. Під шапинкою містяться пластинки, на яких достигають спори. Пластинки білі. Ніжка у дорослих плодових тіл досягає від 5 до 10 см довжини та до 2 см у діаметрі. Донизу ніжка поступово бульбовидно потовщується. На колір ніжка біла або оливкувато-мережчата, має порожнину. У верхній частині ніжки під шапинкою збереглися залишки часткового покривала у вигляді кільця. Із зовнішнього боку кільце, так звана спідничка, жовта, гладенька, а з внутрішнього боку біла, рубчаста. М'якуш блідої поганки білий, солодкуватий. Спочатку не має запаху, але пізніше набуває неприємного запаху. Бліда поганка – смертельно отруйний гриб. Не слід її плутати із їстивними зеленими сироїжками та печерицями. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.